Приклади звитяги і героїзму працівників міліції при виконанні службових обов'язків, їх нелегка повсякденна робота, заслуговують на те, щоб назавжди залишитися в людській пам'яті. В Івано-Франківську віднині функціонуватиме музей історії органів внутрішніх справ Прикарпаття. На урочистостях з нагоди його відкриття побували і наші кореспонденти.
Чотири зали з фотоматеріалами, документами, зброєю та особистими речами працівників міліції є своєрідним літописом створення, розвитку і діяльності органів внутрішніх справ у нашій області. Вони розповідають про історію з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і до сьогоднішніх днів.
Я переконаний, що музей стане добрим порадником, місцем осмислення своєї відповідальності перед суспільством для кожної людини, яка приходить на службу в органи внутрішніх справ. Всі ми разом маємо пишатися тим, що у стислі строки було проведено величезний об'єм роботи щодо збирання найкращих експонатів, опрацювання архівних документів, формування тематичних музейних експозицій.
Відкриття музею приурочили до Дня вшанування ветеранів органів внутрішніх справ. На урочистості, звичайно, запросили тих, хто творив історію прикарпатської міліції, і тих, хто її творить сьогодні.
Честь і слава творцям цього музею. Прекрасний музей. Я хотів би, щоб всі присутні розуміли, що пройде десять, п'ятнадцять, двадцять років, і він поповниться новими матеріалами, вашими обличчями, а як є пам'ять про минуле, то обов'язково є майбутнє. Ще раз кажу, щастя, здоров'я і многих літ як творцям цього прекрасного музею, так і нашим сивочолим ветеранам, ну і всім тим, хто на сьогоднішній день забезпечує законність на території нашої області, нашої держави.
Від влади Прикарпаття ветеранам та сьогоднішнім працівникам міліції подарунки. Не залишилось осторонь свята і рідне міністерство. Працівникам карного розшуку райвідділів вручили новенькі автомобілі. А двері музею, наголошувалося на урочистостях, відкриті для всіх бажаючих.